Сьогодні часто чути серед віруючих людей те, що ми живемо за часів Нового Заповіту, Ісус Христос – кінець закону. Від приходу Ісуса Христа ми живемо по благодаті і більше не потрібно виконувати те, що написано в Старому Заповіті. Але чи дійсно це так? Ісус Христос говорив, що Він прийшов виконати закон, а не порушувати. Він прийшов виконати волю Батька Свого Небесного і завжди звертався до Слова Божого, до того, що було написано в Старому Заповіті, до того, що говорили пророки. Сина протирічать словам Отця, тому що Він прийшов виконати волю Отця. І часто люди говорять, що можна грішити, можна жити як хочеш, ми живемо по благодаті, але Ісус Христос чітко показав, що якщо ми не досягнемо рівня праведності фарисеїв, то ми не побачимо Царства Божого. А фарисеї, вони були дуже набожні люди, вони знали Слово Боже, вони давали десятину навіть з м'яти і анісу. І тому такі люди, які так говорять, вони самі не розуміють, чому вони вчать. І Ісус попереджав, що будуть і лжеапостоли, і лжепророки, які будуть невірно навчати людей за пожадливостями цього світу. Тому нам необхідно вчитися у людей, яких дійсно видно результат життя, яких є праведність, совість. Це ті, хто у всьому беруть приклад з Ісуса Христа і намагаються жити так, як Ісус Христос.